З часом ми забуваємо не тільки дати, ми втрачаємо голос, усмішку, погляд, те, що робило людину живою. Але це можна зберегти. Фільм пам'яті – це відео, створене з фотографій, архівних відео, фраз, які ми колись чули. Це коротка історія життя, зібрана з теплом і повагою. Ми показуємо, ким була людина, як сміялася, кого любила, що залишила після себе. Це не документ і не просто слайд-шоу, це відчуття присутності. Ми працюємо з родинними архівами, слухаємо спогади, підбираємо музику, додаємо закадровий голос. Усе, щоб ця історія була гідною. Якщо є аудіозаписи, ми можемо відтворити голос за допомогою штучного інтелекту. Якщо фото, можемо оживити обличчя. Іноді цього достатньо, щоб знову відчути поруч того, кого вже нема. Фільм пам'яті стає центральною частиною цифрового меморіалу. Його можна переглянути в будь-який момент через сайт або Q R-код на пам'ятнику. Це спосіб зберігти не лише обличчя, а й зв'язок. Не лише згадати, а й передавати пам'ять далі – дітям, онукам. Бо поки ми пам'ятаємо, вони поруч. Ми створюємо такі фільми для всіх, хто хоче зберегти важливе. Для тих, хто шукає теплий і сучасний спосіб сказати «Я пам'ятаю тебе». Mnemea – сучасна меморіальна платформа. Ваш Q R-код на пам'ятнику відкриє сторінку життя. Фото, відео, голос, фільм. Замовте і збережіть найважливіше. Назавжди.